Мамо рідна, разом з татом ми вітаємо зі святом. Нехай життя буде багатим на здоров'я і на силу, і на доленьку щасливу, на яскраві довгі роки без турботи і мороки, на прибуток і достаток, на фінансовий порядок, на підтримку і повагу, на рішучість і відвагу, на тепло і на розуміння, на удачу і везіння, на шикарний стиль та моду, елегантність і на вроду, на круїзи при погоді, відпочинки на природі, на розумне, добре, вічне, на строкате і різнобічне, словом, на усе прекрасне, на постійне й своєчасне. Зичим успіхів, визнання і великого кохання.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.